Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо вам, мої підписники, хто підписався на мій YouTube канал. І запрошую підписатися вас, хто ще вагається. Вас багато, вас більше 500 чоловік, мені показує YouTube. Мені шкода, що ви не підписуєтесь. Я потребую вашої підтримки. Для того, щоб розвивався цей YouTube канал, я потребую ваших підписок, ваших вподобайок і ваших коментарів. Про що я сьогодні хочу розказати? Я не буду вам розказувати сьогодні про найкращий в світі корабль. На жаль, його зараз немає в порту міста Анкона. Кілька днів назад він відплив із цього порту і поплив в інші порти Італії і за кордону. Сьогодні розкажу вам про юридичну підтримку в Італії. Я пам'ятаю, коли я приїхала 13 років в Італію, я була нелегалом. Я боялася побачити навіть поліцейського на вулиці. Я пам'ятаю, гуляла в одному парку і патрулювала поліцейська машина, заїхала в парк, огляд робила. Я пішла з цього парку. Я боялася, що хтось мене зупинить і перевірить мої документи. Тоді в мене не було дозволу на проживання в Італії. Ну, пройшло 13 років, але ніхто мене ніколи не зупинив на вулиці. І навіть в інших місцях, так, в громадському транспорті не спитав мої документи. Досить лояльно відноситься Італія до емігрантів. Коли ви потребуєте юридичної підтримки, навіть юриста, є в Італії навіть безплатні адвокати. Безплатні консультації надаються в кожному містечку, навіть невеликому містечку. Вам достатньо звернутися в патронато. Що таке патронато? Це профсоюз. Крім того, є Centro di Ascolto. Centro di Ascolto переводиться як центр, де вас вислухають. Так, я знаходжуся зараз в місті Анкона, Італія. Тут є так називаємий avvocato della strada. Переводиться як адвокат з вулиці. Кожна людина, чи має дозвіл на проживання, чи навіть і не має дозвіл на проживання, коли потребує юридичної підтримки, юридичної консультації, може звернутися до цього адвоката. Для цього достатньо підійти. Він приймає при Карітасі. Достатньо раненько підійти до Карітасу, взяти номерочок на чергу і після обіду, там в певний час, підійти вже до цього офісу і вас проконсультують.
Так, коли я жила раніше в місті Комо, то там ця служба, куди можна було звертатися людям за допомогою, називалася La Porta Aperta, переводиться як «відкриті двері». Незалежно, легально, нелегально ви знаходитесь на території Італії, ви звертаєтесь туди і вам нададуть допомогу. Так, одна моя знайома, в неї сталася така проблема. Вона жила на квартирі, і на цій квартирі в неї вкрали велику суму грошей. Ну, сума десь коло 1000 євро. І вона порахувала, що це для неї досить така суттєва сума на той час була, і 1000 євро, і зараз великі гроші. І вона звернулася, вона була нелегалом, не мала дозволу на проживання в Італії. І вона звернулася на цю Порто Аперту, в цю організацію «Відкриті двері». Там її вислухали, проконсультували її безплатні юристи і порадили звернутися в поліцію. Вона перелякана була спочатку, тому що, ну як, ну нелегал, депортують з Італії, вона так собі вирішила. Її заспокоїли, сказали, що все буде добре. Допомогли їй визвати поліцію. Що ви думаєте, що було далі? Вона написала заяву. І потім з часом їй дали дозвіл, дали permesso на проживання на період 6 місяців, поки буде йти оце ж розбирательство з кражею, з пропажею грошей. От. Гроші їй вернули, слава Богу, все закінчилося добре в цій ситуації. От. Але що вона зробила? Вона, якби вона ще проконсультувалася далі, як їй бути з цим, з дозвілом на проживання, з permesso di soggiorno, то б, я думаю, що було б краще. Через те, що пройшло цих 6 місяців, на які їй дали дозвіл, 6 місяців закінчилося, і це permesso в неї пропало, і вона знов стала нелегалом. Хоча б, я думаю, якби вона проконсультувалася, я думаю, можна було б продовжити це permesso по роботі чи по безробіттю, можна продовжити було б це permesso. Так що треба звертатися до юристів. Будьте обережні, тому що дуже багато є таких юристів, адвокатів, як вони себе називають в скобочках, от, які за гарну суму вас проконсультують, чи допоможуть, чи не допоможуть, я не можу вам сказати. Я дуже сумніваюся. Так, коли в мене було питання робити документи permesso di soggiorno, да? Тоді була можливість зробити permesso di soggiorno. Я вагалася. Ну і знайомі мені порекомендували підійти до адвоката. І ми пішли з знайомою. Вона знала італійську мову, вона була легально вже в Італії. Вона мені вирішила допомогти так, з перекладом. Ми пішли до одного італійського юриста. Ну, він там розказував гарні казки, що він може допомогти, що це зробиться швидко. І ця сума, він хотів 500 євро за цю свою послугу. Але хочу вам сказати, я, слава Богу, не звернулася далі. Я подумала, ну, не звернулася до цього адвокату. Для мене 500 євро було це великі гроші на той час. І я звернулася теж в патронато Аклі і через Аклі. Все легально, без всяких предоплат 500 євро зробила ці документи. Так що ви теж будьте пильні і уважні. Так, крім того, що коли я заходжу в Фейсбук, там теж наші, скажімо так, в кавичках, адвокати пропонують свої послуги. Ну і так я мала контакт, як цей адвокат наш залишає свої контакти, свій номер телефону, свій емейл і розказує казки, як він може допомогти, коли потрібно, звертайтеся. І одна моя знайома, їй треба було поновити паспорт. Закінчувався термін нашого українського паспорту. От, і їй треба поновити було через наше посольство в Мілані. Вона мене спитала, чи немає в тебе знайомих. Я кажу, ну, в мене знайомих немає, ну хіба що я тобі можу дати от координати оцього ж нашого українського адвоката. А потім пройшов якийсь час, може тиждень, може два, я питаю її, ти зв'язалася з ним? Да, каже, ти знаєш, це, каже, він мені назвав суму, обійдеться коло 400 євро ця послуга. Коли сам паспорт коштував 120 євро, це переплата, ну, майже в 4 рази, 3,5 рази, грубо говоря, переплата. Ну, стоїть звертатися до таких адвокатів в кавичках, я думаю, ні. Так що будьте пильні. Отаке коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Хто ще не підписаний, прошу вас підписатися на мій YouTube канал. Пишіть свої коментарі, запитання. Всім добра!